Друзі, всім привіт! Ось у нас вже фактично настала осінь, ну і вже пора для лохини вносити фосфорно-калійні добрива. Я якраз зараз буду починати вносити монофосфат калій, це фосфорно-калійне добриво, і воно використовується для підготовки лохини до зими, а також для покращення закладання плодових бруньок. Фосфор він більше впливає на ріст кореня, калій на закладання бруньок. Тому, якщо ви хочете покращити врожай на наступний рік, то підготовлюйте свої рослини, ну і відповідно, щоб ви не переживали за них зимою, щоб вони добре перезимували і не була мінімальна кількість підмерзань. Вносити я буду за допомогою оприскувача. Саджанці я буду вносити це добриво, для саджанців я буду вносити це добриво суто по листу оприскувачем, а для своєї контейнерної посадки і та, що в землі, то буду вносити е, також за допомогою оприскувача, але буду подавати вже в систему, тобто в свій полив. Ну і зараз вам це все покажу. Ну, для самого, для самих саджанців показувати не буду. Там я даю десь приблизно тридцять грам на десять літрів води монофосфату калію і так оприскую по листу. А вже те, як я вношу в саму систему поливу, то зараз вам покажу докладніше, зараз побачите, як я це роблю. Отже, дивіться, є у мене ось такий оприскувач. Його я під'єдную за допомогою хомута і садового шлангу до своєї системи поливу. Під'єднав я його, і тоді вже найважча річ в цьому – це розрахувати, яка кількість добрива вам потрібна і за скільки часу її вносити. Все робиться досить просто. Спочатку мені треба порахувати, скільки на виході у мене йде за певну кількість часу виходить води. Для того, щоб мені правильно внести добриво, мені потрібно порахувати для початку водовилив форсунки під конкретний кущ. Ось я, в мене полив відбувається за допомогою ось таких форсунок. І зараз я цю форсунку просто ось перекладаю у відро, засікаю час, наприклад, десять хвилин, і буду, і потім вимірюю, скільки літрів тут буде води. На цій контейнерній посадці у мене більш-менш всюди однаковий водовилив іде, тому що ці форсунки вони вручну настроюються, я їх відрегулював. І приблизно виходить, що за десять хвилин у мене тут іде десять літрів води. В моєму оприскувачі є ось таке реле. Воно регулює швидкість подачі рідини з цього оприскувача, і мені потрібно його настроїти так, щоб цей оприскувач подавав десять літрів води за п'ять хвилин. І тепер щодо подальших розрахунків. Мені, я хочу внести разово під оті кущі в контейнерній, контейнерній посадці п'ять грам добрива під один кущ. А у мене виходить, що на сто кущів мені потрібно п'ятсот грам. Я беру тих п'ятсот грам монофосфату калію, розмішую на десять літрів води і це все заливаю в свій оприскувач. Надалі я знаю, що водовилив моєї форсунки за десять хвилин відбувається десять літрів води.
Я зроблю так, щоб мій оприскувач за п'ять хвилин подавав десять літрів тої суміші, що в нього буде в бачку. І тоді я свій полив вмикаю і вмикаю його тільки на п'ять хвилин. І в мене якраз так вийде, що за п'ять хвилин я подам п'ять грам добрива під один кущ. Це може кожен з вас зробити самостійно, хто має таку систему поливу. Також, якщо у вас, наприклад, капельна лента, там ще легше все робити, тому що в капельній ленті є конкретний водовилив з однієї капельниці. І тоді там вже навіть не потрібно вимірювати ніякі відрами, не користуватися, форсунки ті не, не зливати з них воду. І ви вже знаєте там водовилив і також собі так там легко все розраховуєте. За допомогою цього комп'ютера я вмикаю першу лінію, вмикаю її на п'ять хвилин. Запустив я сам полив, полив вже ввімкнутий. Тепер я ось відкриваю краник і вмикаю сам оприскувач. І все, подача добрива відбувається, і все йде конкретно під рослини. Та кількість, яку я собі запланував. І ось так, таким методом я вношу добрива у свою, свої рослини. На цій контейнерній посадці то я буду вносити двічі на тиждень по п'ять грам. Оскільки тут п'ятирічні саджанці, то я буду вносити так, щоб в мене в сумі вийшло п'ятдесят грам на рос-, на рослину. Це в мене внесення тоді виходить, що якщо в загальному десять грам на тиждень, то займе п'ять тижнів. В тій посадці, що в відкритому ґрунті, я буду вносити по десять-п'ятнадцять грам разово. Ну і також якусь конкретну кількість добирати добрива там за кілька внесень. Тому ось добрива не так важко вносити. В кого невелика кількість саджанців, звичайно, ви будете вносити відром, розчиняти там певну кількість добрива. А у кого є якийсь полив, більш-менш автоматизований, ну, хоча б просто стоїть капельна лента і під'єднана до мотору, який подає в неї воду, то все досить легко зробити за допомогою оприскувача. Отже, не забувайте, що саме зараз початок осені і зараз саме час готувати ваші рослини до наступного сезону. Для того, щоб вони добре перезимували, щоб зимою не переживали, чи немає якогось підмерзання, і щоб на наступний рік вони гарно заклали плодові бруньки і добре плодоносили. За добрива звертайтеся, за саджанці також, тому що зараз одна з найкращих пір посадки саджанців. Ну і також ось за отакі е, рослини вже готові висаджені в контейнерах. Також можете до мене приїжджати і обирати собі, яка вам до вподоби. Все, все, що вам хотів сказати. На все добре, до побачення.